Щойно ми завершили дуже таку теплу і щиру зустріч з керівництвом Global Community, зокрема з президентом компанії місіс Керрі Хеслер. На протязі 3 років наше місто вже має співпрацю в рамках програми «Добре», яку реалізує в Україні, реалізовує якраз проект Global Community за кошти американських платників податків в рамках USAID. За ці 3 роки разом з програмою «Добре» ми зробили дуже багато справ на Чернігівщині, зокрема в моєму рідному місті Ніжині. Це і підтримка пологового будинку, підтримка соціальних закладів, територіального центру, медичне обладнання. Також ми вже домовились про нові інфраструктурні об'єкти, проекти, що стосуються підтримки нашого міста. І ось на останній зустрічі, коли місіс Керрі була в Ніжині, пологовий будинок озвучив, що є проблема, один з медичних автомобілів вийшов з ладу. Вже зараз нам було повідомлено, що вже в процесі закупівлі автомобіль для нашого пологового будинку. Тому ми дуже вдячні за таку підтримку.
We've been so delighted to work with you on the important work of decentralization, which we've been doing together for almost 8 years.
Було чудово працювати з вами в рамках проекту по децентралізації, за який ми працюємо вже декілька років.
So I felt so very fortunate to be able to experience Nizhyn and to meet the people who make this possible every single day.
Мені було дуже приємно відвідати Ніжин, побачити, чим живуть ваші люди, і було дуже гарно отримати повідомлення від пана мера про те, що він буде тут у Вашингтоні, і ми маємо нагоду зустрітися.
And so I was especially excited when Mayor Kodola called me and said that he would be visiting Washington, D.C. with his delegation of energy activists. And we feel a kinship with your people, and we look forward to continuing to work together for many years.
Відчуваємо, що ми споріднені з людьми в Україні, і ми будемо працювати разом багато-багато років.
Thank you very much.
Thank you.